Я Аделі Пежеман Понте, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, поки Україна вражає ще один трубопровід і нафтозавод, дефіцит пального в Росії наближається до двадцяти відсотків. Більше половини потужностей з видобутку природного газу в Україні було знищено російськими ударами. Ми також обговорюємо стан відносин між США та Росією і що станеться з договором про скорочення стратегічних озброєнь, коли він закінчиться. Сьогодні четвер, дев'яте жовтня, три роки і двісті двадцять дев'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні до мене приєднується заступник редактора з питань оборони Дом Ніколс.
Дякую, Адлі. Привіт усім. Почнемо з України, де російська атака дронами на порт Чорноморськ в Одеській області поранила, на щастя, невелику кількість людей, завдала шкоди портовій інфраструктурі минулої ночі. Згідно з початковим звітом, сім дронів типу «Шахед сто тридцять шість» наблизилися з Чорного моря. Непідтверджені повідомлення свідчили про те, що портові споруди, складські зони та критична інфраструктура були пошкоджені. Ці повідомлення оновлюються. Пізніше зображення показали три великі пожежі в межах порту і, ймовірно, вказували на присутність принаймні одного контейнеровоза поруч у той час. Відеозаписи також зафіксували звук дронів, що наближалися до порту у супроводі зенітного вогню. Загалом зараз ми вважаємо, що під час атаки було зафіксовано двадцять один удар, у результаті чого п'ятеро людей отримали поранення. Цей звіт надійшов від Hombre Intelligence, глобальної фірми з управління морськими ризиками. За словами мера Чорноморська, місто зазнало відключення електроенергії, і ми вважаємо, що критична інфраструктура досі працює на аварійних генераторах. Отже, атаки там і по всій країні загалом вчора вбили п'ятьох, поранили дев'ятнадцятьох. За даними Повітряних сил України, російські сили минулої ночі запустили сто дванадцять ударних і хибних дронів типу «Шахед». Засоби протиповітряної оборони перехопили більшість, як вони роблять це вже, ну, місяцями, але двадцять два дрони все ж прорвалися, вразивши дванадцять місць. Губернатор Олександр Прокудін сказав, що десять будинків були пошкоджені в Херсонській області, внаслідок чого загинуло двоє людей. Ще двоє загинули в Сумах, коли по регіону відбулося п'ятдесят атак, повідомили місцеві влади. Зараз ви можете побачити повідомлення цього ранку про удар по пасажирському поїзду в Чернігівській області. Це вже спростовано, але ви можете побачити трохи зайвої напруги навколо. Залізнична компанія України «Укрзалізниця» заявила, цитата, «Поширена інформація про влучання в пасажирський поїзд у Чернігівській області не відповідає дійсності». Раніше в той день мер Конотопа сказав, що поїзд з людьми був уражений за чотирнадцять кілометрів від станції Хмельницький. Однак мер оновив свої слова. Артем Семенікін сказав, «Я не писав, що сам поїзд був уражений. Удар припав на локомотив поруч із пасажирським поїздом. У будь-якому разі, на даний момент немає повідомлень про жертви, і ми не вважаємо, що пасажирський поїзд був уражений».
Отже, зараз майже немає руху на фронті, але на Донбасі ми вважаємо, що елементи сорок першої загальновійськової армії Росії, здається, були переміщені від Покровська приблизно на тридцять кілометрів на південний захід до тієї зони, де зустрічаються Донецька, Запорізька та Дніпропетровська області. Це те місце, де Росія, здається, мала, ну, найбільший успіх за останні місяці, хоча це відносний термін, це дуже-дуже незначні рухи там, але, здається, саме там вони зосереджуються. Я би просто сказав, коли ми використовуємо такі терміни, як мотострілецькі бригади, танкові дивізії тощо, то це зараз просто слова на аркуші паперу. Вони зовсім не відображають те, з чого насправді складаються підрозділи. Отже, немає великої танкової дивізії, яка збирається штурмувати кордон і так далі. Ми думаємо, що вони все ще дотримуються цих дій малих груп, знаєте, менше п'яти людей одночасно, які просто кидаються на українські лінії, часто на мотоциклах, намагаючись прорватися, а потім згрупуватися. Тепер останнє з військової сторони в Україні. Я щойно вказав вам на твіт від Міністерства оборони в Києві. Це вийшло кілька днів тому, я не впевнений, коли було знято відео, але воно показує вражаючі кадри з дроном, про який кажуть, що він має систему самознищення, що приземлився на російський вантажний автомобіль для системи П П О «Бук», коли той рухався по дорозі. Отже, він рухається на досить великій швидкості. Цей дрон приземляється на нього, проїжджає близько п'ятнадцяти кілометрів, як нам кажуть. Потім його помічають російські військовослужбовці, вони фотографують його, і один хлопець підстрибує і тикає в нього палицею, завжди мудро, і потім пристрій вибухнув, як нам сказали. Зараз у нас немає жодних кадрів самого вибуху і не було іншого дрона поблизу, щоб це зняти. Отже, так, це все надходить від Міністерства оборони в Києві, тому, очевидно, потрібно бути трохи обережним з цим. Але це досить вражаючі кадри в соціальних мережах. Я думаю, що ми можемо показувати це на нашому вебсайті зараз, але обов'язково подивіться. Я написав твіт про це трохи раніше. Це, я маю на увазі, було досить цікаво, той факт, що воно все ще може бути під контролем пілота через п'ятнадцять кілометрів. Тож майже, напевно, це не волоконно-оптичний дрон. Воно змогло буквально приземлитися на цей транспортний засіб і все ще бути під контролем, так що здатне рухати камеру і детонувати, як нам сказали. Тепер у Росію і минулої ночі українські дрони вразили газопровід і нафтовий завод за триста кілометрів на схід від України в районі Цотово. Це у Волгоградській області. Генеральний штаб України повідомив про удари по газопереробному заводу Коробовській і лінійній виробничо-диспетчерській станції Єфімовка. Ні, я б теж не знав, що це таке, якби спіткнувся об нього. Але в будь-якому разі це вибухнуло. Вибухи та пожежі а-ла Зубінов плац. Тепер кажуть, що Коробовський об'єкт є одним з найбільших заводів з первинної переробки природного газу та попутного нафтового газу на півдні Росії.
Сьогодні також повідомлялося про інші удари дронів е, у районі Матвіїв-Курган, це в Ростовській області, тобто на схід, південний схід від України, дуже близько до України. Також у тій самій області ми думаємо, що сьогодні вранці був уражений потяг з паливом і мастилами. Невідомо, чи пов'язані ці інциденти, але здається занадто великою випадковістю, щоб два удари в тій самій області за ніч не були частиною однієї хвилі. Путін нарешті визнав цю кампанію проти російських нафтопереробних заводів, але сказав, що це не допоможе, не допоможе Україні. Навіть так, блогер, пов'язаний з Кремлем, висловлює занепокоєння щодо ударної кампанії України. Інститут вивчення війни заявив, що цей мілблогер стверджував, що українські сили спеціально націлюються на електричні установки для знесолення з атмосферними вакуумними трубами. Знову ж таки, я міг би спіткнутися об одну з цих речей і не мати уявлення. У межах нафтопереробних заводів, які, як ми думаємо, або він каже, є серцем заводів, це відіграє ключову роль у переробці та розділенні сирої нафти. Я згадую про це, бо цікаво, що цю кампанію підхопили в російській мілблогерській сфері. Потім, зі свого боку, у зверненні на Твіттері минулої ночі президент Зеленський сказав: за нашими даними, дефіцит пального в Росії, зокрема бензину, вже наближається до двадцяти відсотків. А вони тепер почали використовувати запаси дизельного пального, які зберігали на чорний день. Він також вчора говорив у певний момент з групою журналістів і сказав: російські громадяни відчують відключення електроенергії, якщо Москва спробує завдати їх Україні. Ми сказали їм, що вони повинні зрозуміти, якщо вони хочуть відключити нас, ми зробимо те ж саме. Росія повинна відчути ціну цієї війни, але ми не вбиваємо цивільних. Це останні новини про українські атаки на далекій відстані проти російської нафтової та пов'язаної інфраструктури. Варто звернути увагу на звіт у Bloomberg. Сьогодні повідомляють, що російські удари знищили понад половину потужностей з видобутку природного газу в Україні напередодні цієї зими. Державна енергетична компанія «Нафтогаз» заявляє, що російські сили минулої п'ятниці здійснили один з найбільших обстрілів, про який ми вже повідомляли, випустивши тридцять п'ять ракет і шістдесят дронів по газових об'єктах у Харківській та Полтавській областях. «Нафтогаз» назвав цю атаку наймасовішим нападом на газову інфраструктуру з початку війни. А джерела Bloomberg повідомили, що удари знищили близько шістдесят відсотків газовидобутку України. Ви знаєте великі цифри. Найбільша приватна енергетична компанія України ДТЕК заявила, що була змушена зупинити роботу на своїх об'єктах у Полтаві після цих ударів. А потім через два дні, в ніч з суботи на неділю, ви згадаєте, Росія здійснила ще одну атаку, націлену на інфраструктуру, критичну для опалення житлових будинків, що спричинило подальші руйнування. Ще одна заява від «Нафтогазу» на це вказала. Отже, за даними Bloomberg, Київ звернувся до своїх партнерів з Великої Сімки з проханням про термінове обладнання для ремонту пошкоджених об'єктів і повторив своє прохання про додаткові системи протиповітряної оборони для захисту критичної інфраструктури.
У вівторок цього тижня міністр енергетики України Світлана Григорчук заявила, що Київ планує збільшити імпорт природного газу на тридцять відсотків, щоб компенсувати втрати. І тепер, якщо атаки продовжаться, Київ очікує імпортувати близько чотирьох цілих чотирьох десятих мільярда кубометрів газу вартістю приблизно два мільярди євро, два цілих три десятих мільярда доларів США до кінця березня, повідомили джерела Bloomberg. Деякі додаткові е, репортажі надані Kyiv Independent, але я, я стверджую це, тому що це серйозна ситуація. Наскільки ми висвітлюємо а, ситуацію в Росії, є дуже серйозна ситуація, що відбувається також у цьому відношенні всередині України. Ще кілька від мене. Я хотів би звернути вашу увагу на опитування, проведене онлайн у Сполучених Штатах на початку цього місяця, першого та другого жовтня, серед досить невеликої кількості дві тисячі чотириста тринадцять зареєстрованих виборців. Опитування було проведено Harris Poll та HarrisX. Вони запитали про кілька речей. Ми додамо посилання в примітки до епізоду. Там є багато про внутрішню політику США, що може бути вам особливо цікаво. Я виділю кілька речей щодо популярності політичних фігур на даний момент або з першого по друге жовтня. Топ три були Чарлі Кірк, шістнадцять відсотків, його дружина, вдова, Еріка Кірк, чотирнадцять відсотків, і Володимир Зеленський з тринадцятьма відсотками. Дональд Трамп був на мінус чотири відсотки за завершення там. Але коли запитали, чи вважаєте ви, що Трамп вирішить війну в Україні чи ні, вибір не вирішить склав шістдесят три відсотки, що більше ніж п'ятдесят дев'ять відсотків у серпні. І просто розподіл тих, хто вважає, що не вирішить. вісімдесят два відсотки демократів, тридцять сім відсотків республіканців. Варто зазначити, що на подібне питання, чи вважаєте ви, що Трамп вирішить війну Ізраїль-Хамас чи ні, показник не вирішить становив шістдесят чотири відсотки, без змін з серпня вісімдесят чотири відсотки не вирішить серед демократів, тридцять дев'ять відсотків серед республіканців. Очевидно, що з новинами сьогодні про можливий можливий прорив в Ізраїль-Хамас ці цифри потрібно розглядати в контексті. Запитали, чи підтримуєте ви, чи виступаєте проти зусиль Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні? Підтримка залишилася стабільною, шістдесят п'ять відсотків, трохи знизилася, шістдесят шість відсотків у серпні. А потім, чи підтримуєте ви, чи виступаєте проти додаткових економічних санкцій проти Росії, щоб спробувати змусити її завершити війну? Підтримка була досить поширеною, сімдесят сім відсотків, сімдесят один відсоток демократів, вісімдесят шість відсотків республіканців. Цікаво, вісімдесят шість відсотків республіканців. І нарешті, чи вважаєте ви, що Сполучені Штати повинні продовжувати надавати зброю та запроваджувати санкції? Так було на рівні шістдесят вісім відсотків. Дуже-дуже рівні демократи і республіканці. Ми додамо посилання, як я кажу, в примітки до епізоду, варто подивитися. І подяка Майклу Вайсу з The Insider за те, що вказав мені на це. Тепер останні від мене деякі тривожні новини з Балтійського моря, і не в хорошому сенсі. Звинувачення проти капітана та двох інших членів екіпажу судна Eagle S, пов'язаного з Росією, яке звинувачували у пошкодженні підводного електричного кабелю наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, були зняті Гельсінським окружним судом минулого тижня.
Отже, Lloyd's List, де я це читав, посилаючись на юридичні джерела, стверджує, що рішення щодо Eagle S показує, що зловмисники зможуть користуватися фактичною безкарністю, якщо вони навмисно використовуватимуть кораблі для знищення важливої підводної інфраструктури. Це рішення з'являється на тлі звинувачень Урсули фон дер Ляєн, президента Європейської комісії, проти Росії у цілеспрямованих кампаніях у сірій зоні. Отже, троє російських національних офіцерів з тепер санкціонованого танкера Eagle S постали перед судом у Гельсінкі за звинуваченням у тяжкому кримінальному хуліганстві та тяжкому втручанні в комунікації після того, як якір судна перерізав кабель Estlink два між Фінляндією та Естонією наприкінці минулого року. Ми думаємо, що він тягнув якір приблизно дев'яносто кілометрів. Воно перерізало кабель, порушило постачання електроенергії до Естонії приблизно на шість місяців і вимагало ремонту вартістю десятки мільйонів євро. Однак минулого тижня окружний суд Гельсінкі відхилив звинувачення з ряду причин, зокрема через відсутність юрисдикції Фінляндії щодо інциденту з судном, зареєстрованим на островах Кука. Очевидно, що тіньовий флот часто змінює прапори, але на момент передбачуваної діяльності Eagle S був зареєстрований на островах Кука. Обвинувачення не стверджувало, що дії Eagle S були навмисними, але натомість заявило, що екіпаж був обізнаний про поганий стан ремонту брашпиля якоря. Це та частина, що піднімає і опускає якір, залишайтеся зі мною там позаду, і нехтував своїми обов'язками. Усі чоловіки не визнали себе винними. Майк Філіпс, який є партнером з вирішення спорів у Watson, Fairley та Williams, міжнародній юридичній фірмі в галузі енергетики, інфраструктури та транспорту, сказав, що це не є відхиленням, а просто логічним застосуванням положень ООН, ну, У Н К Л О С, Конвенції ООН з морського права, де це застосовується до внутрішнього законодавства. І він каже, що це означає, що висновки, ймовірно, будуть схожими і в інших юрисдикціях. Трохи детально, але він сказав, що оскільки інцидент стався не в дванадцяти морських милях територіальних вод Фінляндії, а в межах її двохсот морських миль виключної економічної зони, він сказав, з точки зору закону, те, що сказав фінський суд, це те, що коли ці інциденти трапляються у ВЕЗ, закон прибережної держави не застосовується. Юрисдикція відсутня, якщо пошкодження не відбувається в межах територіальних вод, і в основному все це знаходиться в компетенції країни, де зареєстровано судно, тобто Кука. Тепер Lloyd's List каже, що оскільки Кука не вжили жодних заходів проти Eagle S, незважаючи на очевидні пошкодження, глобальна система морського права не може відреагувати на цю подію і, можливо, на інші подібні. Тож усе трохи штормить у морі, Аделі. Але це все на сьогодні.
Дякую, Дом. А тепер до дипломатичних оновлень. Вчора, виступаючи перед журналістами в Державній думі, заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков сказав, що сильний імпульс для завершення війни між Росією та Україною був заснований на серпневій зустрічі між США. Президент Дональд Трамп і Володимир Путін на Алясці зникли.
Це викликає зростаючий песимізм щодо мирних переговорів після фактичного відхилення Путіним прямих переговорів із Зеленським, що є ініціативою, яку особисто підтримував Трамп. Рябков також нагадав Вашингтону, що той ще не відповів на пропозицію Путіна продовжити договір про скорочення стратегічних озброєнь або СТАРТ, термін дії якого закінчується у дві тисячі двадцять шостому році. Рябков назвав це простягнутою рукою до Сполучених Штатів, додавши, що якщо американці відмовляться, вони впораються без цього. Що таке договір про скорочення стратегічних озброєнь? Це серія договорів спочатку між С Ш А та тодішнім Радянським Союзом для зменшення кількості ядерної зброї. Перший був підписаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а другий, названий «Новий старт», у дві тисячі десятому році Обамою та Медведєвим. Тепер перший договір «Старт», до речі, є одним з попередніх договорів Будапештського меморандуму, як частина того пакету переговорів, за яким Україна відмовилася від ядерної зброї і про що ми так часто говоримо в цьому подкасті. Росія призупинила свою участь у договорі «Новий старт», який знову був підписаний у дві тисячі десятому році, у лютому дві тисячі двадцять третього року, через рік після повномасштабного вторгнення. Варто зазначити, що ключовою особливістю цього договору є інспекції на місцях для перевірки дотримання, і це було призупинено у дві тисячі двадцятому році через ковід і так і не відновилося. Я маю на увазі, ми всі знаємо чому. Цей договір СНО був встановлений на закінчення у дві тисячі двадцять першому році і був продовжений на п'ять років. Отже, крайній термін – дві тисячі двадцять шостий рік. Тож це важлива річ, коли йдеться про рамки, ядерні рамки та деескалацію озброєнь. Росія також попередила, що вони дадуть відповідь, якщо будь-яка країна, особливо Сполучені Штати, відновить ядерні випробування. Рябков звинуватив Вашингтон у підтримці інфраструктури для ядерних випробувань у стані готовності та зазначив, що Москва уважно стежить за США. Дії. Це відлунює коментарі Путіна минулого тижня, коли він спілкувався з журналістами на міжнародному дискусійному клубі «Валдай». Його запитали, чи настав час для Росії відновити ядерні випробування, на що Путін відповів, що підготовка ведеться в інших місцях. Що він має на увазі, дуже неясно. Можливо, Сполучені Штати, можливо, десь ще. Якщо інші проводять випробування, продовжив він, ми відповімо тим самим, що, знову ж таки, є значною ескалацією в плані риторики, яка викликає занепокоєння щодо руйнування рамок контролю над озброєннями та загальної політики деескалації. Тепер, якщо відносини між США та Росією продовжать залишатися пригніченими, використовуючи фразу Дмитра Пєскова, відносини між Україною та США продовжують покращуватися з часу Генеральної асамблеї ООН кілька тижнів тому і в контексті доставки ракет «Томагавк», які ми детально обговорювали в подкасті. Президент Зеленський сьогодні сказав, що Україна готова номінувати Трампа на Нобелівську премію миру, якщо він забезпечить припинення вогню з Росією. Я бачу, ти піднімаєш брови, Дом.
Угу. А, ну так, я за, якщо це працює.
Тепер ми всі знаємо, як сильно Трамп прагне Нобелівської премії миру і яку карту розігрує тут Зеленський, щоб підтримувати імпульс, дуже зрозуміло. Це все, що допоможе Україні залишатися в добрих стосунках з Трампом, особливо на тлі мирної угоди по Газі, яка зараз обговорюється. Тим часом, також щодо українсько-американських відносин, прем'єр-міністр України Юлія Свириденко має вирушити до США наступного тижня разом з керівником Офісу Зеленського Андрієм Єрмаком та комісаром з питань санкцій Владиславом Власичем. Переговори стосуватимуться протиповітряної оборони, енергетики, мирних переговорів, санкцій проти Москви та заморожених російських активів. Переходячи до української політики, а саме до цікавої історії про триваючі дебати щодо того, чи повинна Україна проводити вибори, незважаючи на війну. Як ми всі знаємо, це як юридично, так і технічно неможливо через воєнний стан на даний момент, і навіть опоненти Зеленського відкидають ідею проведення голосування під час війни. Але це не заважає чуткам, а також політичним маневрам за лаштунками. Останній звіт від Intelligence Online, який повідомив, що кільком високопоставленим політикам і військовим чиновникам в Україні було запропоновано місце в парламентському списку Залужного, якщо він вирішить балотуватися на пост президента. Валерій Залужний, колишній командувач Збройних сил, а тепер посол України в Лондоні, вже давно вважається головним претендентом на президентство, якщо вибори будуть організовані. Він постійно користується популярністю серед європейського населення. У липні опитування показало, що йому довіряють сімдесят три відсотки українських виборців. Він завжди залишався дуже стриманим щодо своїх політичних амбіцій і обережно уникав будь-яких натяків на президентські амбіції. Насправді, The Guardian повідомила в липні, що він навіть відхилив пропозицію від колишнього радника Трампа Пола Манафорта, коли той зв'язався із Залужним і запропонував свої послуги як політичного консультанта в потенційній майбутній виборчій кампанії. Тепер, повертаючись до сьогоднішнього звіту про парламентський список, посол швидко відкинув чутки у твіті, сказавши: «Кожен, хто отримує пропозицію від когось з моїм ім'ям приєднатися до будь-яких процесів через будь-яку організацію, повинен повідомити про це правоохоронним органам. Я не створюю жодних штабів чи партій і, в принципі, не маю зв'язків з жодною політичною силою. Моя позиція не змінилася. Поки триває війна, вибори до державних органів України неможливі». Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять.
Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukraine pod the telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Гливко з Saint James's Foreign Policy Group.